LPGTECH 326 з OBD розроблена спеціально для встановлення четвертого покоління ГБО на шестициліндрові автомобілі. Здійснює функцію контролю і керування всією системою газобалонного обладнання, що включає комплектація: контролер газовий шестиканальний з вбудованим модулем OBD, проводка на 6 циліндрів на блок керування, газові та бензинові форсунки і роз'ємом для діагностики, перемикач виду палива з наявністю шкали індикації, датчик LPGTECH PTS-01, він проводить вимірювання розрідження, тиску газу і температури газу в паровій фазі на форсунках, датчик рівня газу, штуцер-розпилювач в колектор, комплектуючі для підключення проводки. Система вприскування TECH 326 OBD має такі особливості підключення. Розміри блоку 190 мм на 125 мм на 30 мм. Він розроблений з алюмінію. Роз'єм під жгут проводів 56 контактів. Датчик визначення рівня Tech Level 2 працює на ефекті Холла. Датчик LPGTECH PTS-01 є комбінованим і, крім вимірювання тиску газу і вакууму, здійснює виміри температури газу на рампі або рампах форсунок. Датчик температури редуктора в комплектацію не входить. Фільтр парової фази в комплектацію не входить. Перемикач оснащений шестиконтактним роз'ємом для підключення проводки. Проводка не має фішок на бензинові форсунки. Це прийнято вважати роз'ємами універсального типу. На газові форсунки в проводці розташовано 6 фішок Вальтек. Tech 326 OBD виробляє польська компанія LPGTech SP. Область застосування охоплює системи четвертого покоління на пропан-бутані і метані. Гарантія на контролер складає 3 роки, а на інші комплектуючі – 1 рік.